Рада вас вітати на своєму каналі Гачок та спиці. Мене звати Олена. Сьогодні в нас неділя, і я тільки зараз зрозуміла, що я нічого не знімала для влогу. Якось неділя так швидко пролетіла, зранку встаєш, швиденько збираєшся, ведеш Артема в дитячий садочок. Потім прибігаєш додому, в тебе 3 години заняття з німецької мови. Потім ти швиденько біжиш <laughs> назад у кіндергартен, забираєш Артема, приходиш, поки всіх покормиш, поки поробиш справи, а ще, може, треба в магазин сходити, і вже вечір все. Зараз я вийшла на вулицю, ось я взяла кави попити і вирішила зняти трошечки розмовний епізод. Ось, а вчора ввечері я підключалася, діти в мене вже спали, я так знімала, все розказувала, що я там трішечки пов'язала, і сьогодні, думаю, зранку буду монтувати. Дивлюся, <laughs> я нічого не зняла, так швидко якось все прийшло. Я знаходжуся, це наш дім, я знаходжуся у садочку, це невелика частина, там ось ще є. Ще ми з сестрою прибирали подвір'я, це вона косила траву, ось, а я убирала все інше. Це ще стоїть, треба винести. А сьогодні неділя, сьогодні ніхто не працює, всі відпочивають перед початком робочого тижня. Відео вийде, моє відео вийде, але це буде коротеньке відео, тому що нема чого більше знімати. Ось. Зараз з вами трошечки порозмовляю і піду вчити німецьку мову. Нам вже дали завдання таке, це описати картинку, яку ви бачите, це буде на екзамені. Наша вчителька, вона дала нам питання, як правильно описувати цю картину. Ну, знаєте, я вчора зробила домашнє завдання, описала цю картину. Ну, як описала? За допомогою перекладача якісь слова, деякі речення я побудувала сама.
А деякі... Ні, оце я зараз повернула, це ігровий майданчик невеличкий знаходиться у нас. Прям дорогу перейти і майданчик. Гарно, тихо, а ввечері ще дуже чутно, як співають пташки. Ось. Оце клумба, де зараз <laughs> каву поставлю, оце камиші ростуть, оцю ялиночку ми на Новий рік прикрашали, вона сяяла. Камиші ростуть, вони так цвітуть. Можу підійти трошечки ближче вам показати. І треба прибирати цю клумбу. Вона гарна, але вона дуже така занедбана. Я її весною чистила, вона була гарна, а зараз я бачу, що заросло. Я, до речі, я не розумію. Зараз я підійду. Я, до речі, не зовсім розумію, чи це бур'ян росте, чи це квіти такі посаджені. Ось камиш так цвіте. Гарний, він такий гарний, гарний. У цю частку клумби я вже прибрала, і он там далі. І що я вам хочу сказати, я трошечки <laughs> побоююсь її прибирати, тому що у камишах може бути якийсь тритон, якась гадюка, павуків дуже багато, я їх боюся. Ну, тут явно, що є бур'ян, ну і озеро. Озеро також треба ще раз чистити, чистили, чистили, і ще раз чистити. Угу. Там павучки плавають, ще, мабуть, щось. І ще я вам хочу показати, як за літо виросла ялиночка. Отут я вже поприбирала трошечки, камінці видні, і ще оцей участок сталося прибрати трошки. Оце ялиночка, вона так виросла, така гарнюня стала. Вона мені дуже подобається, я її визволила від бур'янів. Ну, не дуже цей участок не дуже такий гарний, але ж все-таки. Ось. Територія велика, гарна. Ну і працювати її дуже, дуже-дуже багато прибирати.
Ну що, дякую за увагу вам. Зараз ви побачите те, що я в'язала. Я говорила тихо, бо прийшлося знімати у кімнаті, де сплять мої діти. Я купила нову гірлянду. До речі, в магазинах у нас дуже-дуже-дуже багато всього такого новорічного декору, осіннього декору багато. Це ще Хеллоуін же буде, тому тикви є. Я там дивлюся, вже декілька разів дивилася на одну і ту саму тикву, і я думаю, що я її все-таки придбаю. Ну, хочеться мені, вона мені кажеться, вона буде дуже гарно у кадрі десь бути. І небо таке сьогодні гарне, і тепло. Ось. Так я вам так скажу, якщо вам не буде чути, що я там кажу, я вам там показую гірлянду, яку я придбала, потім показую ниточки, які я придбала. Це я в'яжу Артему мінівен з морозивом, і я вирішила, що у морозива буде такі кольори. І в'язала я на цьому тижні тільки мінівен з морозивом, він вже готовий, я прив'язала дно і колеса зв'язала. Залишилося їх пришити і зробити віконця. Я почала другий мінівен, який буду в'язати з ялинкою. І коли я в'язала кришу, і мене так... <laughs> А я хочу ще один мінівен, але це він буде суто для мене. І я його буду в'язати у кольорах мого прапора, жовто-блакитним. Я вже жовтим кольором почала в'язати. Ось. Ну, на цьому я буду закінчуватись. Вже майже на 10 хвилин наговорила. І там ще, десь, може, хвилин на 15-20 відео буде. І це не в'язальний влог буде, тому що я кожного дня не знімала. Це буде епізод. А, і ще я оцю клумбу прибрала. Підв'язала розу і поприбирала бур'янчик, повибирала. Так. Ось. Ну все, на цьому все. Будемо прощатися з вами. До побачення.
Зараз підключаюся, щоб вам показати, що я в'язала на цьому тижні. На цьому тижні я в'язала лише машинку мінівен з морозивом. Але для початку я вам хочу показати, Мої невеличкі покупочки. Як бачите, на фоні в мене гірлянда, вона осіння, там листочки і жолуді. Вона на батарейках. І пряжа, яку я покупала у магазині Теді, вона 100% хлопок, і брала я її для морозива, яке буду в'язати на мінівенчик. Ось, пряжа це стоїть жовта та голуба 2 євро, а коричнева там на євро стоїть. Зараз вам покажу трошечки ближче. Окрім пряжі, в мене ще були покупочки, і я вперше на Амазоні робила заказ. Це оченята. Оченята для моїх іграшок. На жаль, ті оченята, які я привозила з України, вони в мене вже закінчилися і потрібно було купувати нові. Так, як бачите, ось вони прийшли. Така малюсінька коробочка і коробочка велика, там різні розміри, і носики є, і оченята є. Вони і цвітні, і різнокольорові, і тільки чорні.
Ось такі <clears throat> оченята. Я ще не пробувала, ще не в одну іграшку не вставляла їх, але скоро в мене буде дов'язана, верніше, головка новорічного кролика, і я туди вставлю оченята і потім вам покажу. Ну, а зараз сам процес. Я часу мало було в'язати, бо вже з понеділка почалися заняття з німецької мови, і треба домашнє завдання робити, і садочок у Артема, і ще я його готую до школи. Ось в п'ятницю я його забирала з садочка і сказала, що у наступний четвер, 14 вересня, вони вже підуть знайомитися зі школою. У нас в нашій групі 6 діток, які будущі <laughs> першокласники. Вони називаються Зони Кіндер. І так, <clears throat> як бачите, в мене вже готовий є мінівен сам. Кузов готовий, я ще нічого не вишивала, тільки зв'язала, дно зв'язала, набила. Ще я зв'язала йому вже колеса. Отак вони будуть кріпитися. І з іншого боку є ось колеса. Ось такі вони. Чорного кольору в мене не було, тому я їх зробила сірим кольором. Але ж мені мало одного мінівена, і я розпочала вчора ще два. Як і хотів Артем, це буде мінівен з морозивом, а інші два будуть з ялинкою. Один для себе. Ось. Це готова тільки криша мінівена з ялинкою. Ще потрібно буде зробити обв'язку по всьому. І далі буду в'язати ось таким голубим кольором. Падає. Ось так. І інший, це вже для мене, я не знаю чому, але мені захотілося зробити мінівен з ялинкою у кольорах мого прапора. Жовто-блакитний крючок.
І кришу я тільки розпочала. Ось вона. Жовтенька така буде. Ось такий голубенький в мене буде цей віконце такий, а може я ось такий голубий зроблю, не знаю. І замість рожевого в мене буде синій колір. Ось такі в мене продвиження. Пробачте, що я знімаю ввечері, бо зараз прибираємо подвір'я, квіти збираємо, вирізаємо. Ну, а подвір'я дуже велике і це займає дуже багато часу, і ввечері приходиш і вже просто падаєш без ніг у ліжко. Ось. А сьогодні в мене вже заснули діти та все інше, і я вирішила все ж таки зробити підключення, щоб ви змогли побачити мій новий в'язовлог. Хоч у мене і такі маленькі, такі малесенькі продвиження є, але вони є, я потрошку в'яжу і буду в'язати далі. А маю надію, коли в мене закінчаться вже курси, буде трошки, трошки більше часу на моє улюблене хобі. Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною, що підписалися. Пишіть мені у коментарях питання, якщо у вас вони є. Я з радістю поспілкуюся. Якщо <laughs> я не розберуся, як зробити ссылку, я залишу ссылку на свій інстаграм. Зараз я також там не дуже часто з'являюся, але ж все ж таки, якщо захочете писати, можете писати у Дірект. Тому що тут у Німеччині я не знаю нікого, в мене подруг немає. За увесь час вдома, з дітьми. Ось. А поспілкуватися і тим паче рідною мовою дуже, дуже хочеться. Так що пишіть. Дякую вам. Гарного вам тижня.